Всім чесниководам. Зараз ми знаходимося на діляночці з-під повітряної бульбашки та часнику. Зараз готуємось, не готуємось, а докопуємо повітряну бульбашку і починаємо переходити до повітряної бульбашки. По повітряній бульбашці буде наступне відео, обрізка повітряної бульбашки. Зараз збирання однозубочки. Дивіться, коли у вас на діляночці почало полягати бадилля, це вже час копати. Ми вже завершуємо. Перші рядки в нас були більш стояча, більш крупніша однозубка. Зараз пішла більш дрібніша. Ну, ви зараз побачите, в принципі, всі етапи. Як полягла, яка однозубочка, як я досушую, все це покажу. Дивіться. Так, ось так виглядає. Не дуже вона заросша, але трошечки пішло зілля. Ну, це вже я її просто не прибирав, це зілля, тому що воно вже, як то кажуть, на загальну картину не зграє. Ось носить каміння тут мені помічник. Дивіться, як у нас ось така дрібна почала тільки полягати, це сигнал того, що ось така через декілька днів вся поляже. Якщо у вас вся ось така повітряна бульбашка або ось така, бачите, вона трошки піджовкла і відразу лягає. Це вже сигнал, що ви її через декілька днів дуже буде важко витягати. Ось так підкопуємо ми. Зараз на сьогодні вже завершили копання, але просто покажу. Так, і дивіться, ось так вона. Ну, у мене глиба, бачите, така дуже велика глиба. І ось так ми її копаємо. Викопуємо, визбируємо, все ручний труд, комбайна ніякого або ще не зробив, або ще його просто на території тут немає де взяти поблизу. То ось так копаємо. Викопали. Зараз покажу, як збираємо. Так, дивіться, ось в такі ящики ми її на ділянці складаємо, і я її так перевозю в двір, досушуємо трошечки, щоб вона, головне, не запарилася. Дивіться, ось така вона однозубочка в нас виходить. Такі ящики, ось така. Ось бачите. Ось такий загальний розмір. В середньому непогано, але не сказати, щоб я там в захваті від розміру, від якості. Ну, рік був нелегкий для однозубки, скажімо так. І посуха, і морози, і дуже важкий розвиток на початку весни. Ну, це так загальна Україна. Але є ось такі гарнесенькі розміром, а є ось, як бачите, ось такі. Ну, визбируємо всі намагаємося, щоб не було падалиці як можна менше. Ну, і щоб була кількість. Так що намагаємося якістю брати. Робітники, дякуючи їм, ну, скажімо так, не халтурять. Так що допомагають мені повноцінно і якісно. Ось така виходить у нас однозубочка. І наступний етап – це вирізка повітряної бульбашки на часнику. Дякую за перегляд.
Дивіться мої відео наступні, буде вирізка повітряної бульбашки на цьому часнику та на інших діляночках. І також наступним вже буде викопка часнику, а потім збирання повітряної бульбашки на насіння, тому що ось та третя діляночка там вдалечині, вона буде цілком для повітряної бульбашки. Тільки посівний матеріал. Ну, а часник якийсь зберу, ну там я не розраховую, не знаю, що може на переробку, може <laughs> не знаю, що я з нею зроблю, але там насінневого матеріалу з тої діляночки точно не буде. Дякую за перегляд, підписуйтесь, контент суцільний для вас.